Вітаю вас у тіні злочину. Тут ми говоримо про справи, які не дають спокою навіть через роки. Місто Ноїда, Індія. Ранок шістнадцятого травня дві тисячі восьмого року. У будинку відомих лікарів було знайдено тіло чотирнадцятирічної дівчини. Вже за день ще одне тіло. Те, що здавалося побутовою трагедією, швидко перетворилось на одну із найзаплутаніших кримінальних справ в історії сучасної Індії. Це справа Аруші Талвар, подвійне вбивство, яке зруйнувало сім'ю, підірвало довіру в правоохоронну систему та залишило країну з більшою кількістю запитань, ніж відповідей. Аруша Талвар – єдина дитина успішної родини лікарів. Її батько, доктор Радеш Талвар, був стоматологом, а мати, докторка Нупур Талвар, ортодонткою. Вони жили у багатоквартирному будинку у місті Ноїда, штат Уттар-Прадеш. шістнадцятого травня дві тисячі восьмого року Аруша була знайдена мертвою у своїй кімнаті, горло перерізане, а на лобі рана. Перші підозри впали на слугу Хемраджа, якого ніяк не могли знайти. Вся країна стежила за справою, родина була спустошена, а поліція заявляла, очевидно, що винен Хемрадж, який втік. сімнадцятого травня дві тисячі восьмого року, через день, на терасі будинку було виявлено ще одне тіло – Хемрадж, також із перерізаним горлом. Два вбивства в одному будинку. Один з них був першим підозрюваним, тепер теж жертва. Суспільство було в шоці. Як поліція могла не перевірити терасу? Хто вбив Арушу та Хемраджа? І головне, чому? Першу справу вели місцеві правоохоронці з Ноїди. Вони одразу запідозрили самих батьків. Версія поліції звучала так: убивство могло бути злочином честі, нібито батьки застукали Арушу з Хемраджем у компрометуючій ситуації. Ніяких фізичних доказів, лише припущення. Місце злочину було зіпсовано, прибирання перед приїздом поліції, велика кількість сторонніх осіб у квартирі. Поліція передала справу Центральному бюро розслідувань, яке створило дві слідчі групи. Перша не знаходить доказів проти батьків, навпаки вказує на трьох інших підозрюваних, працівників будинку.
Але справа закривається через відсутність доказів. Друга група повертає підозру на батьків, стверджує, що двері Аруші були зачинені ззовні, отже, вона сама не могла замкнутися. Використовується теорія, що тільки батьки могли бути всередині. Здавалося, що слідство заплуталось у власних версіях. З кожним місяцем з'являлися нові звинувачення, витоки до ЗМІ та домисли, а правда ставала дедалі більш недосяжною.
The only way I could put this across is that when I was almost dropping off to sleep and uh, Rajesh told me to go and put on the router in the next room, I kind of woke up and I did go into Arushi's room and she was, and I uh, put on the router and I said, okay, Arushi, good night, now you go to sleep. And I walked, pulled back the door and I walked out. Probably the biggest mistake of my life.
У дві тисячі тринадцятому році, через п'ять років після вбивства, Радеш та Нупур Талвар були визнані винними у вбивстві власної доньки та Хемраджа. Їх засудили до довічного ув'язнення. Судові аргументи звучали так: відсутність стороннього проникнення, відсутність алібі та знищення доказів. Але рішення було неоднозначним. Ані крові на одязі батьків, ані зброї, ані переконливого мотиву слідчі так і не змогли надати. Суспільство розділилося на два табори. Одні вірили у провину батьків, інші вважали їх жертвами слідчої некомпетентності та медіаістерії. У дві тисячі сімнадцятому році Вищий суд Аллахабаду виправдовує подружжя Талвар. Суд вказує на відсутність прямих доказів та сумнівну якість розслідування. Після чотирьох років в'язниці Талвари вийшли на волю, але ім'я їхньої доньки назавжди залишилось символом нерозкритої трагедії. Аруша Талвар, чотирнадцять років. Її життя обірвалося занадто рано. Справедливість так і не наздогнала винного. І сьогодні, через майже два десятиліття, ми все ще питаємо, хто вбив Арушу та Хемраджа. Справа Аруші Талвар стала не лише сімейною трагедією. Вона оголила слабкість індійської системи правосуддя, вплив ЗМІ та небезпеку поспішних висновків. У цій історії було все – жорстокість, скандали, недовіра та зради. Але найгірше, ніхто досі не знає всієї правди. Батьки після виправдання повернулися до медичної практики. Поліція досі не оголосила жодного іншого підозрюваного, а громадськість і досі розділена на два табори.
З вами була ТіньЗлочину. Якщо ви хочете більше таких історій, підписуйтесь, коментуйте. І не забувайте, істина завжди ближче, ніж здається, але у темряві її важко знайти.